Медитація – це радикально проста молитва. Ми входимо в тишу та перебуваємо у миті справжнього моменту. Тут на нас чекає Божа присутність. Щоб залишатись в моменті, ми кидаємо якір. Це одне просте слово, яке ми повторюємо під час медитації. Це тонка та делікатна праця, схожа на доглядання за рослиною. Тому ми також називаємо медитацію мистецтвом. Медитація – це мистецтво просто бути. Те, що ми робимо у медитації, це найкращий шлях для того, щоб повернутися до основи нашого життя. Все, що ми робимо, та все, чим ми можемо бути, все це засновано на здатності просто бути. Чисте буття – це дар, в якому Бог дарує себе самого. Але найчастіше наша увага втрачає зв'язок із цією основою. Втрачаючи зв'язок із буттям, ми втрачаємо зв'язок із Богом. Але ми завжди можемо повернутися. В глибині людини перебуває насіння Божого життя. Воно приховане в ґрунті поля нашого буття. Якщо ми повернемо нашу увагу до цього внутрішнього поля, ми знайдемо скарб. І цей скарб почне розквітати квіткою присутності. Ось як ми це робимо. Цьому мистецтву нас вчить давня традиція пустельників. Спочатку нам потрібна безмовність. Безмовність – це коли розум уважно слухає, а тіло йому в цьому допомагає. Мовчки ми сідаємо на стілець, подушку або лавочку, прикриваємо очі, тримаємо спину рівно, немов це струна нашої безмовності, що з'єднує небо та землю. Ось тепер ми готові. Зерно присутності засіяне. Тепер нам потрібен тільки спокій. Всередині, в глибині, де панує тиша та увага, ми починаємо подумки промовляти лише одне. Одне просте слово. Ма-ра-на-та. Будь-які роздуми про слово – це спроба перейти від слова до ще чогось. Наше слово – це якір, який ми кидаємо у води чистого буття. Ми знаємо значення нашого слова. Бог приходить, Боже буття вже є тут та зараз.
Ми прагнемо не роздумів, а зустрічі. Ми повторюємо одне слово знов та знов. Якщо будь-що буде нас відволікати, ми будемо тільки повертатись до повторення. Ми наче поле, в якому лежить зерно. Коли в нас панує спокій, зерно присутності зріє. Медитуючи, ми триваємо в уважному повторенні слова від початку до кінця медитації. Це велике щастя – просто бути тут та зараз. Якщо ми щасливі, ми не слідкуємо за часом. Таймер та звучання дзвоника, немов зміна сезонів у природі, самі підкажуть нам. Ось час початку медитації. Ми вчимося терплячості дерев, що медитують всю зиму. І коли прийде час, дзвоник знов нас покличе. Ось прийшла весна. Ми повертаємось до життя, коли час медитації закінчується. Зерно стає квіткою присутності.